Ледь не загинула через вітрянку. У однорічної Міланки хвороба розпочиналась, як і у всіх дітей. Мати помітила на тілі донечки висипку і звернулась до лікаря.
Це в нас був тут один прищик, і тут знизу малесенький. Але я ж кажу, не було нічого, ні червоного, нічого. Все в нас йшло так, як звичайна вітрянка. Тільки один раз у нас піднялася температура, і ми сходили до нашого педіатра. Вона нас слухала, оглядала, все було добре. А за годинку часу ми попали вже в Рівне в реанімацію.
До лікарні дитину доправили вже із зупинкою серця, але її вдалося реанімувати. Відтак протягом тижня за її життя боролися рівненські медики. Її ввели у стан медикаментозної коми і госпіталізували до Львова у лікарню Святого Миколая.
Мілана поступила до нас у вкрай важкому стані. Він був обумовлений тим, що після вітрянки вона мала дуже значні ускладнення, таку інфекцію м'яких тканин грудної клітки і живота, це називається флегмона.
В даної дитини ця флегмона, крім того, що вона була підшкірною, вона була ще на окремих ділянках некротичною. Тобто змертвіння тканин поширилося не тільки на шкіру, підшкірну клітковину, але й на глибші шари до м'язів, до кісток. І ці змертвілі тканини некротичні потребували видалення в межах здорових тканин. Рана була на грудній стінці з лівого боку і на животику з лівого боку, і ці рани були приблизно розмірами, як моя долоня. Ну, такі досить великі рани.
Тут у комі Мілана пробула близько 3 тижнів. За цей час дитині лікували рани і усували наслідки ускладнення вітрянки.
Дівчинка отримувала висококалорійне харчування для того, щоб забезпечити швидше загоювання ран, також отримувала велику кількість білка, що теж прискорює загоювання ран. І також нашими хірургами-комбустіологами проводився ряд операцій і перев'язок для того, щоб швидше гоїти тканини. Дівчинка знаходилась весь цей час в медикаментозному сні, аби комфортно переносити ці процедури, оскільки вони є доволі болючими і самі рани є обширними і болісними. Тому дівчинка перебувала в стані сну, в стані знеболення, і коли рани погоїлися, ми змогли її з цього стану вивести.
З часом дівчинка почала самостійно їсти та пити і разом з командою фізичних терапевтів зробила перші кроки. Зараз дитина з мамою вже вдома і готується святкувати 2 роки Міланці. А лікарі нагадують, попри те, що вітрянкою хворіють багато дітей, та насправді це складне захворювання, яке може мати важкі наслідки.
Насправді це такий вірус, який дуже знижує наш імунітет. І всі мікроби, які живуть у нас на шкірі, вони не мають ніякого стримуючого фактора, вони активно розмножуються, проникають через якісь пошкодження, в даному разі через пошкодження на місці везикул вітряної віспи, а під шкіру їх вже нічого не стримує, вони Дуже швидко розмножуються і дають запальні процеси з нагноєннями, з швидкими дуже поширеннями.
Нагадаємо, що вберегтись від захворювання або ж ускладнень вітряної віспи можна завдяки вакцинації. Вона не входить до календаря обов'язкових щеплень та може допомогти уникнути важких наслідків. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.